Цікаві новини надходять із Курської області. Майже 8 тисяч російських вояк можуть опинитися в котлі або ж добровільно здати ще шмат Курщини. Бійці із підрозділу Horn Group 116 116-ї механізованої бригади надікають на ще один прорив російського кордону. Офіційних повідомлень про це немає, але якщо глянути на ось цю карту, стає зрозуміло, де росіяни можуть потрапити в пастку. Ось цей виступ, який вони так наполегливо відбувають зараз, може дорого їм обійтися. Бої на Курщині цього тижня справді посилилися, але, за словами президента Зеленського, це і передбачав план України. Бо щоб реально атакувати у себе вдома, росіянам таки потрібні додаткові сили. Тому, за даними Зеленського, курська операція не тільки допомогла зупинити ворожу армію на харківському напрямку і сповільнила просування ворога на Донеччині, московити перекидають на Курщину і частину військ із запорізького відтинку, каже президент. Ми, до речі, сьогодні оголошуємо збір на засоби радіоелектронної боротьби для 15-ї бригади Нацгвардії Карадах, яка, власне кажучи, і загальмувала рух окупантів під Покровськом. Наводьте телефони, будь ласка, на ось цей QR-код. Але чи буде Україна розширювати свій плацдарм у Росії? І чи справді наші бійці вже зайшли у Білгородську область? Про все це розкаже воєнкор ТСН «Тижня» Андрій Цаплієнко, здолавши пекельний маршрут із Покровська до суджі. І прапор так званої Курської республіки не єдине, що вас здивує. Вже більше місяця Україна контролює частину території Росії і в Кремлі досі не знають, що з цим робити. З одного боку Путін вимагає від своєї армії витіснити українців до 1 жовтня, з іншого через Шойгу натякає, що готовий піти на мирні переговори, якщо Україна виведе свої війська. А тим часом російська армія тут робить те саме, що вона вміє робити на території України: бомбить власне мирне населення. Важко повірити, що ще вчора ця купа цегли і дошок була чиєюсь домівкою на околиці села Козача Локня, а де щось горіло? Да. Прямо в кінці вулиці. А. Там два прильоти. Над руїнами підіймається дим, значить прильоти свіжі. А перед тим росіяни вдарили по школі. Але вони чомусь подумали, що саме тут переховуються українські військові, напевно. Але жодних слідів присутності військових в школі немає. Тактику повного знищення населених пунктів росіяни використовують і на своїй території. Якщо проводити аналогію по Авдіївці, наприклад, вони так само знищували в першу чергу школи, тому що саме в школах базувалися центри гуманітарної допомоги для людей. А людей там багато нам не вистачає. Ой, діти пагавайтеся. Місцеві вже відчули, що їх разом з їхніми домівками перемелює власна російська армія. Ми все понімаємо ж то да бака будь ще що хуже буде. Просто тут каторасталися. Правильний Правильно, ріби, як ребята нам говорять, ви, ви... Ми, не ми вас вас без ваші уб'ють. Я вважаю, що ми не нужны своєму правительству. Не знаю, пускай мене потом судят. Росія розпочала свій контрнаступ в Курській області, зібравши тут свої найкращі десантні підрозділи. Російське угруповання намагається рухатись з трьох напрямків. Путінські десантники пафосно вивісили триколор в селі Снагость і заявили, що повністю відбили в українців рейд центр Коренева разом з десятком інших населених пунктів. Українські команди. Командування заявляє, що було готове саме до такого розвитку подій. Не вірю я в те, що Путін до 1 жовтня зможе вичевити звідси українські війська. Це нереально. Українські підрозділи, які першими увірвались на територію Росії, зараз перейшли від наступу до оборони. Один з них Арей, батальйон Української добровольчої армії. В командуванні називають добровольців від чайдухів «ярошевцями», Хоча батальйон давно вже є частиною сухопутних військ. Це броньована розвідувальна дозорна машина, яку ви затрофеїли, затрофейли в Курській області під час цієї наступальної операції і залишили пограничники Ми російські російські, так. Вона стала на позиції, вона завелася пів оборота. Старший розвідник арея Зброї, воює на протезі. Її, цього про... достатньо, щоб зрозуміти. Хлопці поліція, з уда будуть стояти до останнього. Ну їхні окопи перетворяємо нас на, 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 на свій захист. Так і якщо буде 에, Америка, Європа будуть надавати нам боєприпаси, то ми будемо тримати її дуже довго. У них нічого не вийде. Богдан один з колишніх засуджених, які підписали контракт зі збройними силами, відбував восьмирічний термін покарання. За град пішов служити до арея кілька днів тому на курщині. Богдан врятував дев'ять поранених після того, як підбили його бронетранспортер. Москва інстинктом. Двоє побратимів залишились без ніг. Вони стікали кров'ю, втративши надію на порятунок. Контужений Богдан бігом подолав під вогнем шість кілометрів. Там я біжав, виходить, ну так як практично басанож. Швидко пересів на пікап і повернувся до своїх. На такий вчинок здатні одиниці. Найшов машину, довів всіх, спас, да якби не ти так само мені... їх би не було просто. Да. Готов, як кажуть, на подвиги. І сам положити свою життя, щоб спасти ближнього. Під час операції на російській території ворог атакував бійців арея новим видом безпілотного озброєння. Були от під час цієї операції якісь несподіванки для вас? Що було такого, чого ви не очікували? Ну, це їхні це ноги. Ми взяли з собою на операцію раби, але реби там не діяли. І вони цими ем, наптулокнули піввідронами. Просто стирали нас. Один екземпляр дрону, який керується не радіосигналом, а через оптоволокно, вдалося за трофеї. Нічого такого сверхістесного немає. Все залежить від катушки, яка намотана саме на цей фпв-дрон. Це може бути і 5, і 10, і 15 кілометрів. Але ж ви повинні розуміти, що. Чим більше катушка, тим важче дрон, тим менше бойового заряду буде нести саме цей дрон. Чи є у вас вже розуміння, якою має бути протидія цим дроном? Да. Так, є. Ну, По-перше, цей дрон не може маневрувати. Якщо піхота почне рухатися, то цей дрон може запутатися в свої нитки. В українців для росіян виявилось набагато більше сюрпризів. Аналіз геоданих свідчить: зсу перейшли російський кордон іще в одному місці в районі населеного пункту Глусково на Курщині. Україна офіційно мовчить щодо намірів розширювати свій плацдарм на території Росії, але саме про це говорить карта бойових дій. А це прапор так званої Курської Народної Республіки. Такий собі вишуканий тролінг, геральдичний жарт. Але хто знає, якщо місцеві ще трошки поживуть без Путіна та його пропаганди, можливо, вони і до цього прапору почнуть ставитись серйозно. Українські військові щоденно доправляють сюди гуманітарну допомогу, але її нам всіх не вистачає. Багато хто тут говорить українською та думає як типовий росіянин. Місцеві розуміють, що українські війська відійдуть звідси тільки тоді, коли Путін виведе російську армію з території України. Але звернутися до Путіна з проханням забрати окупантів з української землі бояться. Ми прості люди, ми нічого не можемо зробити. І якщо случаї чого, нас ж тут можуть понаказувати. За що? Ну якщо ми будемо щось робити не так. Якщо ви попросите його вивести війська, вас будуть наказувати? Я не знаю цього. Лише в одиниці вистачає сміливості сказати в голос Путін, забери війська з України. Стерливадір Владимир Владімірович, пожалуйста, заберіть свої вайські наші вайська вивіді, і Україна на саста від пакої. Оставьте їхню територію. Втім, Путін далекий від потреб своїх підданих. Попри те, що війна прийшла на їхню територію, російські окупанти в Україні не полишають спроб захопити Покровськ, і ця частина українського плану відтягнути на Курщину війська з Донеччини поки що не спрацювала. Ворог рветься на селідове і заявляє, що вже тиждень контролює його передмістя село Лісівка. Хоча цих полонених українські військові захопили саме там. Ну, направлення нам закріпиться в этом селі. Дали задачу саме таку. А от що далі робити, та нам ніхто не говорив. І ми в вдома залізти спрятатися, а там ваші. І все. Думаю, о, ну все, я оружие положив, руки поднял, все. Рух окупантів на Населідува і Покровськ з півдня загальмувала 15-та бригада Карадах, один з найкращих підрозділів Нацгвардії, який саме для цього і перекинули сюди. Вони пригальмували це добре. Це значить, що ми працюємо, що наша робота не даремна. І далі будемо насипати їм повні цей переконливий трофей. Нацгвардійці взяли при спробі вибити ворога з села Шевченко. Я знаходжусь на місці механіка водія російського танку Т-72Б3, 2022 року випуску. Який захопили в росіян бійці 15-ї бригади нацгвардії Карадах, і це щонайменше третій жирний трофей, який я знімаю в цій бригаді? Танк відносно новий В мехвода монітор системи обізнаності. Судячи з даних на ньому, машина напрацювала лише 161 шістдесят годину в навідника. Найсучасніший російський цифровий приціл Сосна у. Попри санкції, зроблений з французьких запчастин. Але я помітив одну деталь, яка може говорити про те, що можливості російської танкової промисловості дещо переоцінені. Дивіться на казинній частині гармати дата – дев'ятсот рік. Хоча за формулярами цей танк зроблений в 2022 році. Тобто росіяни збирають свої танки з усього того, що зберігається на їхніх складах роками і навіть десятиліттями. Російський екіпаж цього танку заблокував українцям шлях до села, а потім чомусь втік, залишивши майже повністю справну машину. Так би її і спалили, якби на цей відчайдушний герой. Він самотужки вивів танк під щільним вогнем. Повністю повна я не знаю, що вони вбросили. Думав, може вони там стріляли, що поламалося, що не поїдуть. На ручника, все, поїхала. Я просто міштав украс у них танку. Ну, Мічтай діоти збулася вкрав. Звісно, один захоплений танк не вирішує проблему оборони Покровська. Місто щодня перемелює арта і ракети. Лише за цей тиждень розбито три основні мости в Покровську та поруч з ним. Проте кожен чутливий удар карадага по ворогу, кожен кілометр втриманої території підштовхує Путіна зробити вибір між Покровськом і Курськом. Андрій Цаплієнко Ілля Шенкаренко Сергій Перфілов ТСН тиждень 1+, плюс марафон. Єдині новини.